Доброго дня, мої маленькі українці! Подивіться, що завітало сьогодні до нас у гості. Як називається ця рослина? Так, це калина. А чи знаєте ви, що калину вважають символом України? Вона уособлює красу, ніжність, силу та незламність нашого народу. Ми з вами живемо у вільній та незалежній державі в Україні. Розмовляємо рідною державною українською мовою. Вона в нас мелодійна, ніжна, красива, як пісня. Но були часи, коли українцям забороняли говорити рідною мовою. Але наш народ зберіг її, передав від бабусі до мами, від мами до дитини, як дорогоцінний скарб. І зараз ми з вами розмовляємо своєю рідною мовою. Володимир Сосюра написав такі рядки, дітки, послухайте. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Якою поет називає нашу мову, дітки? Так, солов'їною, красивою, мелодійною. А ще наша мова може бути чарівна, рідна, сонячна, квітуча, веселкова, золота. Давайте з вами переглянемо мультик про журавлика.
Леся Пилип'юк, Журавлик. З далекого краю, з далеких світів журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, вдивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя це земля. Є тут гніздечко і мова моя. А зараз повторимо ще раз. З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, вдивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Діти, чому журавлик впізнав Україну, як ви гадаєте? Бо це його рідна земля і рідна мова. А зараз я пропоную зробити цікаву та гарну композицію на тему «Мова калинова». Але поки ми з вами розмовляли, наші ручки та ніжки заморились. Так давайте зробимо для них фізхвилиночку.
На-на-на-на-на-на-на-на-на. Перше слово це матуся, Я до неї пригорнуся. Друге слово Україна, наша рідна батьківщина. В них любові так багато, буде в нас велике свято. Ми слова ці бережемо, з ними радісно ростемо. Рідна мова, рідна мова, це любов і кожне слово. Українською співаєм, весь наш край ми величаєм, дружно плеснемо в долоні, ми малі синочки доні, хай звучить мова усюди, хай радіють добрі люди.
І ось тепер починаємо з вами працювати. І так, дітки, для нашої композиції нам знадобляться ось такі деталі. Подивіться уважно: віночок, квіточки, літера Я та вислови про нашу рідну квітучу мову. І так, починаємо працювати в тиші та гармонії. Молодці, які ви вправні! Ось така чудова робота в нас з вами вийшла. Наша мова – це наш скарб. Вона ніжна, як колискова, мелодійна, як пісня, і міцна, як наша Україна. Мова калинова. До побачення, всього найкращого!